Сьогодні у випуску. Пішов в тероборону, будучи студентом другого курсу, потім на фронт. З двадцятирічним бійцем Олександром Давидовим попрощались у Кропивницькому. Аграрії Кіровоградщини збільшили переробку зернових. Війна змушує сільгоспвиробників переорієнтовуватись. Шукати людей під завалами навчають собак кропивницькі рятувальники.
Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Слава твоєю проміниться! Слава твоєю проміниться!
Молитву українського націоналіста на честь свого загиблого побратима Олександра Давидова з Кропивницького виконали бійці протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Прощалися з військовим на далекосхідному кладовищі.
Коли я нього питав за його музичний смак, він одного разу сказав, що він просто не слухає музику. То що ти слухаєш? Спів пташок. Каже, жива природа – це єдина музика, яку я можу слухати.
Олександр Давидов мав вольові риси характеру з дитинства, згадує його перша вчителька Олена Єрьоменко.
Я пам'ятаю Сашка, коли він вперше прийшов до нашого класу, він був дуже врівноваженим, спокійним, чемним, вихованим хлопчиком. Цікавився історією, завжди мав свою думку, і тому для мене не було несподіванкою, коли він почав, брав участь у саме військових подіях.
Після восьмого класу хлопець навчався у Кропивницькому ліцеї науковий, розповіла його директорка Наталя Черніченко. Після вступив до омріяного університету імені Тараса Шевченка в Києві на спеціальність політологія. Коли почалася повномасштабна війна, Олександр Давидов був на другому курсі.
Він пішов добровольцем в Київську тероборону, і з перших днів війни він був і барикади будував, і в бригаді тероборони служив. І потім, коли вже багато хто з його однолітків повернувся до навчання в університет, він взяв академвідпустку і цілеспрямовано добивався того, щоб його, його взяли в діючу частину.
На передовій Олександр Давидов був водієм третього відділення протитанкових ракетних комплексів. Загинув двадцятирічний боєць восьмого травня від кулеметної черги, штурмуючи ворожу позицію біля міста Часів Яр Бахмутського району. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін. Поховали Олександра Давидова на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Центр допомоги врятованим відкрили в Кропивницькому. Тут місцеві жителі та переселенці зможуть безкоштовно отримати психологічну, юридичну, соціальну та гуманітарну допомогу, каже координатор центру Олександр Кришко.
В тестовому режимі ми почали працювати ще з першого квітня. Ми готові, ну, В залежності від ситуації п'ять-сім людей одночасно обслуговувати.
Говорить, психологи центру працюватимуть з дорослими та дітьми.
Найбільше, звичайно, люди потребують якоїсь гуманітарної, матеріальної допомоги. Тут ми вже дивимося, чим можемо допомогти, куди перенаправити на якісь державні, комунальні заклади, на інші організації, які надають таку допомогу. Тому що ми матеріальну допомогу не надаємо.
Психологиня Інна Канівець каже, за півтора місяці звернулись півсотні людей.
Запити відносно кризових моментів, дуже багато роботи з втратою, дуже багато роботи із е, насиллям, так як домашнього насилля, так і сексуального. Є так, які побутові, і є так, і такі, які пов'язані безпосередньо із повномасштабним вторгненням. Люди, наприклад, які пережили окупацію, люди, які е, проходили ці фільтраційні табори, е, які під час того, коли виходили із окупаційних територій, втрачали своїх рідних та близьких.
Це одинадцятий такий центр в Україні, розповіла урядова уповноважена з питань гендерної політики Катерина Левченко.
Це ініціатива віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка е, дуже швидко була опрацьована в офісі, в апараті урядової уповноваженої, знайшла підтримку Фонду народонаселення, як допомогти тим, хто постраждав від сексуального насильства.
Каже, у Кропивницькому центр відкрили, бо Кіровоградщина прихистила багато переселенців, нині їх в регіоні вісімдесят п'ять тисяч.
Ми пропонуємо комплексність. Якщо ми говоримо про безперебійність, то у нас є кейс-менеджери, які допомагають нашим клієнтам, навіть якщо вони залишили, наприклад, поїхали з Кропивницького, перемістились до іншого міста, але вони в телефонному, в онлайн режимі можуть продовжити ведення свого випадку.
Базову психологічну допомогу може отримати тут кожен, але довгострокове психологічне супроводження, психологічну підтримку можуть отримати ті, хто пережив сексуальне насильство. Як таку допомогу можна отримати? Тут передбачено індивідуальне консультування.
За словами Костянтина Бойчука, фінансувати центр будуть за гроші фонду О О Н у галузі народонаселення, допоки в цьому буде потреба. Працюватиме центр з понеділка по п'ятницю з восьмої ранку до сімнадцятої п'ятнадцять. Отримати телефонну консультацію можна за номерами, які ви бачите на екрані. Під час відкриття відвідувачів у центрі не було. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Цього тижня у Кіровоградській обласній станції переливання крові збирають кров для травмованих в аваріях та поранених військових. Оголошення про акції розмістили на своєму офіційному сайті. Запрошували долучитись працівників різних організацій, підприємств, говорить завідувач відділу станції Вадим Чернишов. Каже, акція необхідна, щоб залучити нових донорів.
Зараз такий час, ми приймаємо всі групи. Показання для здавання крові – це вага більше п'ятдесяти кілограмів, ніяких хронічних захворювань, ніяких вірусних захворювань, кожних заболівань. І кому сповнилось, виповнилось вісімнадцять років,
Донорів безкоштовно обстежують на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Терапевт визначає рівень гемоглобіну в крові та його загальний стан.
ця кров на видачу не йде. Тобто зараження донорської крові – це абсолютний Нереально.
Денис Пікаш здає кров вперше. Каже, працює у Кропивницькій районній адміністрації. Крім нього, прийшли ще чотирнадцятеро колег.
Багато колег теж тільки вперше вирішили доєднатися до цієї акції, але є колеги, які вже безпосередньо здавали, і вони нас безпосередньо загітували здавати цю кров для наших захисників, воїнів.
Кропивничанка Анастасія Масленікова працює у приватній фірмі. Говорить, здаватиме кров у четверте.
Коли почалась війна, вирішила, що треба чимось допомогти нашій армії. Записалась, по-перше, в чергу, тому що з початку війни все ж було дуже багато крові. І в серпні мені зателефонували, запропонували прийти, і я прийшла з цих пір, я ходжу і здаю кров. Ну, це моя особиста ініціатива, тому я ходжу.
Після обстеження донорам дають солодкий чай з печивом, аби не було запаморочення під час забору, пояснює завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. Знову ці люди можуть бути донорами за два місяці.
Кров, що сьогодні здається, буде направлена як на потреби містян та громадян області, які цього потребують, так і на прифронтові ділянки. Приїжджають як компанії, так і комунальні різні служби.
Торік в області сталося дві тисячі сто шістдесят шість дорожніх аварій. За чотири місяці цього року сімсот вісімдесят дві, розповів речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
У дві тисячі двадцять другому році на дорогах Кіровоградської області у Д Т П сімсот дев'яносто п'ять осіб отримали травми, а вісімдесят сім осіб загинули. У той же час за чотири місяці дві тисячі двадцять третього року на дорогах області у Д Т П двісті двадцять сім осіб отримали травми, а двадцять дев'ять осіб загинули.
За день здали кров півсотні людей, розповів Роман Соболь. У кожного взяли чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
От таку продукцію ми виготовляємо. В даному випадку наша продукція муки. десять тонн готової продукції за добу ми можемо робити. Переробляємо ячмінь, пшеницю, кукурудзу, горох, пшоно. Продуктивність десь п'ятсот кілограмів в час.
У цьому господарстві з Новоукраїнки вирощене і продають, і переробляють. Переробка – це альтернатива продажу зерна за кордон, вважає директор переробної бази Віктор Лапа. Особливо під час війни, коли порти для вивезення закривають, є обмеження на експорт українських сільськогосподарських товарів. А ще, говорить, треба забезпечувати продукцію українців, де через бойові дії не могли зібрати врожай.
Забезпечила майже весь район продукцією. На початку війни два з половиною місяці ми працювали цілодобово для забезпечення Збройних сил України крупами. Найкраще займатися переробкою сільгоспродукції вдома і реалізувати тоді більший прибуток.
чим продавати зерно.
У цьому зерносховищі зберігає залишки торічнього врожаю. Керівник господарства порівнює переробку зерна у рік повномасштабної війни і до того.
Якщо брати з мукою, крупи, соняшник, то це десь до тисячі тонн. А рік тому п'ятсот, а ще рік тому триста.
Вважає, під час війни блокування росіянами зернового коридору і тимчасове обмеження Єврокомісією продажу української пшениці у п'яти країнах, держава повинна сприяти переробці та продажу збіжжя.
Заповнить процес е, руху нашого збіжжя, яке ми вирощуємо, від нас до потребителя. Чи це через переробку, чи е, так, навіть напряму продати по більших цінах, ну це ну, дуже великий плюс. І село, я вам скажу, що ожило, бо посередників дуже багато.
Переробкою збіжжя у Кіровоградській області займається сто господарств. Їх кількість не змінилася протягом воєнного стану. Переробляти стали більше, якщо порівнювати рік вторгнення і попередній, то на двадцять відсотків, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Розповідає про державні програми підтримки переробників сільгоспродукції.
Власна справа – це гранти на безповоротній основі до двохсот п'ятдесяти тисяч, а є робота придбання обладнання для переробних підприємств до восьми мільйонів гривень. Крім цього, є міжнародні проєкти, проєкт USAID Agro, який сконцентрував зараз теж свою увагу на розвитку переробки. Зараз відкритий старт на прийняття заявок на проєкт розвиток переробної промисловості триста шістдесят мільйонів гривень.
Україні потрібні нові ринки збуту, вважає заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Перспективні ринки Азії, Африки, Близького Сходу, Європейського Союзу. До того моменту, поки ми не матимемо цих домовленостей, входити в переробку – це складувати в себе все на підприємці.
Каже, нині Україна виробляє втричі більше агропродукції, ніж її споживає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Дерек та Джоконда – службові собаки кропивницьких рятувальників. Вони навчаються шукати людей під завалами. Їхня власниця Аліна Хрустальова кінологиною в службі з надзвичайних ситуацій працює десять років. Показує, дресирує собак, заохочуючи їх отримати улюблену іграшку – м'яч. Дев'ятирічний Дерек породи німецька вівчарка. Аліна Хрустальова його називає джентльменом, бо він не ображає свою меншу сестру Джоконду, навіть коли вона забирає в нього їжу. Це Дерек виконує вправу на послух, має підлаштовуватись під рухи та темп кінолога.
Вправи з послуху навчаються задля того, аби налагодити більш тісний зв'язок між кінологом і собакою, для того, щоб відпрацювати контроль, аби собака була повністю налаштована на свого провідника.
Ця вправа на самоконтроль. Дерек чекає, коли йому дозволять взяти м'яч.
Вже хочеться м'ячика, але поки не дозволяють, то це не можна робити. Зробив те, що я хотіла. Да.
Ця вправа на координацію та спритність. Собаки мають втриматись на хиткій лавці. Так тренують шукати людей.
Працюємо на завалах, ну, от я казала, на півзруйнованих будівлях. Оці всі наші е, снаряди тренувальні, на яких ми працюємо, вони саме для того, щоб відпрацьовувати у собаки спритність. Аби потім, коли вона в житті зіштовхнеться, значить, з такою ситуацією, де потрібно пройти по нестійкій поверхні, по поверхні, яка під нею хилитається, прогинається, да, яка е, дуже ненадійна. Вони обидва у нас готувалися за спеціальністю пошуку в природному середовищі, тобто це ліс, болота, в зв'язку з подіями в країні, вони перенавчаються на те, що найбільш актуально, тобто це пошук у техногенному завалі. Собака має пройти по території, вказаній кінологом, і позначити усі місця, де під камінням, там під уламками є жива людина. Вони шукають саме живих людей. Собака починає саме в тому місці, де виходить запах живої людини з-під уламків, вона там починає туди тикатись носом і гавкати.
Сестра Дерека, трирічна німецька вівчарка Джоконда, служить у рятувальників рік.
Дівчинка, дівчинка, новий нашийничок купили, боже, яке щастя, я тепер гарна хожу. Новий повідочок так само.
Команди собакам дає німецькою, пояснює, вони коротші, тому їх легше запам'ятати.
Штей? Плац!
Говорить, у червні Джоконда та Дерек мають пройти атестацію за спеціалізацією «Пошук під завалами». Після успішного складання іспитів їх залучатимуть до роботи. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.